Медитація, практика заземлення в іншій країні або в іншому місці, в якому ви зараз проживаєте, або просто медитація горщик і прийняття свого тут і зараз, дозвіл собі на життя щасливо, благісно, здорово в тому місці, де ви є зараз. Прикриваємо очі, робимо глибокий вдих, плавний видих. Перетискаємо голосову щілину так, щоб дихання було шипляче і розтягнуте. Глибокий вдих і глибокий видих. Зараз робимо ще раз в живіт глибокий вдих. І намасте долоні перед груддю, напроти серцевої чакри. Налаштуйтесь на практику. Поставте намір практикувати глибоко, концентровано, бути в собі і в тут і зараз. Все непотрібне лишаємо поза практикою. Повна концентрація на собі. Опускаємо руки долонями вгору, робимо глибокий вдих і затримка. Затримка. І видих довгий. Ще раз розтягнутий вдих і затримка. І довгий розтягнутий видих. Дихаємо носом. І ще один раз розтягнутий вдих і затримка. Сконцентруйтесь поглядом на кінчику носа. Затримка. І розтягнутий видих.
Тепер беремо середній палець правої руки і ставимо собі між грудей на кістку, між грудей, там, де серцева чакра. Відчули цю точку душі і робимо глибокий вдих. І з видихом концентруємося на центрі своєї душі, центрі тіла, на цій точці. І зараз ми уявляємо скляну кулю в центрі грудей. Від цієї скляної кулі до ваших кінцівок, до голови, носа, руки, ніг ідуть ніби павутинки. Тоненькі ниточки від цього центру душі розходяться в усі сторони. І зараз ми збираємо свою енергію, яку розпорошили в усі сторони, на роботу, на дітей, на інших людей, на минулий досвід, який нам вже не потрібен, і ми залишили себе там. Уявляємо ніби краплі роси, або якісь маленькі бусинки, маленькі кульки, маленькі перлинки піднімаються до цього центру душі і залишаються в скляній кулі під вашим пальчиком. Починаємо з вдихом підтягувати від ніг, почали вдих. Підтягуємо, підтягуємо, підтягуємо і з видихом залишаємо свою енергію собі в центрі грудей. Ще раз з ніг, ніби такі маленькі перлинки або росинки, підтягуємо вдих. І залишаємо в центрі грудей, спина рівна, маківка тягнеться вгору, хребет, наче стрижень, підтягнутий живіт і тазове дно. Починаємо збирати з рук, з боків, зі стегон, вдих. І маленькі крапельки, перлинки покотилися, покотилися до самого центру ваших грудей і наповнюють все більше уявну скляну кулю в центрі грудей. І ще один раз кінцівок рук, пальців з боків збираємо зі стегон, вдих. І куля наша росте, наповнюється, світиться, наповнюється зеленим кольором, напівпрозора і зелена, напівпрозора і зелена. І ще раз вдих від голови, плеч збираємо.
І з видихом наповнюємо скляну кулю в центрі грудей. І ще один раз вдих, збираємо маленькі кульки, перлинки або росинки, що приходить в вашу уяву, вдихайте глибоко. І з розтягнутим видихом наповнюємо центр грудей, повертаємо собі свою енергію, яку ми розпорошили. Забираємо її назад собі, вона потрібна нам тут і зараз. І тепер позаду збираємо з усіх боків позаду вдих. І з видихом наповнюємо свою кулю. Вона стає ще більш насичена, наповнена, зелено, прозора, блискуча. І тепер забираємо енергію, яку ми залишили в минулому. Ми підтягуємо від спини, від ніг позаду. Ще раз робимо вдих. І маленькі перлинки або росинки покотилися, покотилися по павутинці і залишилися в центрі грудей. Ми забрали енергію з минулого. А тепер страхи і майбутнє, і те, що нам заважає жити зараз, наші уявлення і страхи про майбутнє забираємо спереду. Вдих. І наповнили свою кульку, вона стала ще міцніша. Відчувайте, як стає більше енергії, ми повертаємо своє. І тепер з усіх боків залишки ще забираємо. І тепер з усіх боків забираємо залишки енергії. Вдих. І з видихом наповнили свою кулю. Опускаємо праву руку долонею вгору. Можна зробити мудру. Вирівняли спину, продовжуємо дихати. Ми розслаблені, тільки витягнутий хребет, маківка росте, вдих. Плавний видих. Зараз переносимо себе на свою рідну землю, той дім або ту землю, яку ви залишили, або своє місце сили, яке ви залишили. Переносимо себе туди. Ми сидимо на цій землі і уявляємо, що це місто, місце або район, як вам зараз це прийде, що це великий горшик з землею. Ми сидимо на цьому місці і уявляємо, що це великий горщик з землею. І ми робимо глибокий вдих.
І з видихом пускаємо коріння від наших стегон, ніг і стоп під землю. Воно проходить через горщик, воно проходить там через уявні дірочки, опускається в центр землі, проходить через всі слої землі до самої магми. І ми зараз робимо глибокий вдих. І відправляємо глибоку вдячність матінці землі на цьому місці, цьому місту за все, що воно нам дало, а за любов, за матеріальні речі, за дім, роботу. Можливо, у вас є діти, за дітей. Уявляємо свою вдячність цьому місцю за все, що ми мали там або маємо досі. З видихами направляємо цю вдячність, видихаємо. І ще раз вдих. І з глибоким видихом направляємо глибоку любов і вдячність цьому місцю за все, що ми маємо. Можливо, вам хочеться плакати, нехай сльози течуть. Нехай ця вдячність передається цій матінці землі. Нам всім є за що подякувати. І ще один глибокий вдих. І з видихом передаємо вдячність своїй землі. Коріння вже досягло магми, рожевої магми в центрі землі. І у відповідь земля з любов'ю посилає нам свою енергію. По корінню піднімається рожева енергія любові землі. Уявіть, яке у вас велике і товсте коріння, і як багато любові ви отримаєте від своєї рідної землі. Якщо ваше коріння тонке або сухе, ви зараз можете його зцілити. Доростіть більше корінців, зміцніть своє коріння, відчуйте любов цього місця, свого місця сили, роду, життя. З кожним вдихом ми підтягуємо вище цю рожеву енергію вдячності і любові землі. І ось вона вже піднялась до самих наших стоп, колін. І ми ще більше підтягуємо вдих, ще більше. І з видихом розподіляємо по всьому тілу, серцю, тулубу. І ще глибокі робимо вдихи і видихи в живіт і підтягуємо.
Підтягуємо, підтягуємо, підтягуємо. Енергія вже наповнює ваші плечі, руки, шию, горло, голову. І з видихом розподіляємо її в усі сторони по своїй аурі, тонким тілам. На кілька метрів навколо себе ми сидимо в рожевому облаці енергії любові. І ще раз робимо вдих. І з видихом енергія пішла в небо, в космос, цілим потоком через нас посилаємо у Всесвіт енергію любові. Ми пропускаємо її через себе, ми наповнені настільки, що можемо дати ще у Всесвіт енергії любові і вдячності Матінки Землі. А тепер ми беремо астральними уявними руками великими цей горщик з цією землею із собою і переносимо в це місце, де ми живемо зараз, в то місто, ту квартиру або дім, в кімнату, де ми знаходимося зараз. Ставимо цей горщик і уявляємо, що ми цю землю перенесли в це місце, вирвали себе з корінням і пересадили тимчасово, але ми будемо жити щасливо в цьому місці. І зараз ми уявляємо, що ми рослина, квітка або дерево в цьому новому місці. І ми робимо вдих. І дозволяємо пустити собі корні через цей горщик в цьому новому місці на якийсь час. Ми пускаємо корні, але ми знаємо, що ми можемо себе завжди пересадити. Пускаємо корні до самого центру землі в новому місці. І тепер ми робимо глибокий вдих і направляємо вдячність цьому місцю, країні, місту, в якому ви зараз живете, в центр землі, до рожевої магми. І ми робимо вдих.
І дякуємо своєму новому місту і новій країні або селу, де ви знаходитесь, цій квартирі, цьому дому, за життя, за роботу, за допомогу, за прийняття, за безпеку, за здоров'я. Подякуйте за все, що ви маєте в цьому місці. Ви знаєте, що вам дало це місце. Можливо, гарні краєвиди, море або гори, або гарні ліси, поля. Що ви бачите? Подякуйте цьому місцю. І ще раз робимо вдих. І з видихом направляємо енергію вдячності з любов'ю цьому новому місцю, в центр землі, вже вона досягла магми. І тепер у відповідь енергія землі піднімається знову по наших корнях. І ми з кожним вдихом підтягуємо її до себе, робимо вдих. І підтягуємо до себе енергію матінки землі по корнях. Ще більше робимо корні, можемо більше любові прийняти. Доростіть, зціліть ваші корні. І ще робимо вдих. І піднімаємо до самих ніг, стоп, стегон. І з видихом наповнюємо себе енергією любові матінки землі. Наповнюємо своє серце любов'ю і вдячністю рожевою енергією землі. І ще один вдих. І наповнюємо все навколо, і енергія починає йти вгору, в космос, проходить через нас, ми вже повністю наповнені. Якщо у вас є з вами за кордоном чоловік і діти, або в іншому місці в цій самій країні, але ви змінили місце, посадіть їх в горщик поряд, як інші рослини поряд з вами. І ви вже бачите, як починає проростати ваше дерево або квітка, і проростає ваша родина. І ви бачите, як починають листочки проявлятися, квіти або плоди. Як проявляється ваша фантазія, так нехай і буде, ми нічого не аналізуємо. Ми бачимо свою велику рослину в любові, яка йде і пропускає в небо рожевий потік любові енергії землі. І так само поряд з вами проростає ваша родина.
І ви бачите великий широкий потік любові матінки землі. Подумки говоримо: я дозволяю собі жити щасливо, благісно, розкішно, здорово в цьому місці, де я знаходжусь зараз. Назвіть країну, місто і своє ім'я. Я, називаємо своє ім'я, дозволяю собі жити в країні або місці. Назвіть благісно, з любов'ю, радістю, щасливо в кожній миті свого життя. Тепер перерахуйте, що ви дозволяєте собі. Ця енергія любові матінки землі дозволяє мені в цьому місці, назвіть його, отримати гарне житло, роботу, фінансовий потік, здоров'я, везіння, здоров'я ще. Перерахуйте те, що вам хочеться мати в цьому місці. Гармонію у вашому домі. Матеріальні ресурси все це забезпечити в легкості. Я дозволяю собі припинити програми виживання і дозволяю собі жити і мати ресурси на все, що мені потрібно і моїй родині. Я прошу прийняти мене, це місто, назвіть його, в якому я зараз живу. І я дуже вдячна цій країні і цьому місцю, в якому я зараз живу. Будь ласка, назвіть, до якого року ви просите і хочете жити в цьому місті на даний момент. Ви завжди можете подовжити і зробити ще раз цю медитацію. Я дозволяю собі жити і прошу мене прийняти і дати ресурси в цьому місці, в цій країні, наприклад, на 3 роки з 2025 року до кінця 2028 року або на один рік, як іде, називаємо період життя.
І зараз робимо глибокий вдих. І дякуємо і підтверджуємо. Я підтверджую, що я дозволяю собі з вдячністю і любов'ю жити в своєму тимчасовому домі, на новій землі, яка мене приймає, забезпечує ресурсами і у відповідь отримує мою любов і вдячність. Побудьте в цьому стані. Відчуйте цю любов і що ви можете жити в цьому місці, в тут і зараз, з прийняттям, вдячністю і задоволенням від власного буття. Ви можете бути успішною в цьому місці. Ви можете бути здоровою і щасливою в цьому місці. І зараз ми робимо глибокий вдих. І з видихом повертаємося вже в тіло, в тут і зараз. Відкриваємо очі і робимо намасте перед груддю. Наша медитація завершена. Подякуйте Всесвіту за цю практику. Подякуйте будь-яким помічникам у вашому житті. Подякуйте собі, що ви зробили цю практику. І подякуйте своїм вчителям, що вони вас ведуть шляхом здоров'я, щастя і прекрасного життя. Намасте!